Вітаю, друзі! Сьогодні вашій увазі хочу запропонувати 4 цікаві незвичні закуски, які варто приготувати до Нового року. Це завжди легко, просто і дуже смачно. Розпочнемо з найпростішої закуски, яка готується з крабових паличок. У мене дуже люблять такий паштет, я подаю його в корзинках, все легко, просто, швидко. Ну а я люблю готувати цю закуску, адже це все дуже просто. Беремо крабові палички, аж цілими ось так от відправляю в чашу блендера, туди додаю напередодні відварені яйця, плавлений сирок та майонез. І додаю ще вершкового сиру для більш насиченого смаку. Тепер це все потрібно перебити за допомогою блендера. Ось і все, готово. Можна зробити, намастити просто бутерброди. Я ж хочу подати і начинити цією начинкою корзинки. Я купую вже готові відразу такі пісочні, можна їх придбати, це не проблема. Тут вже ви дивіться по своєму часу. Викладаю ось таким чином, подивіться, як це красиво. Можна зверху ще додати натуральної ікри, і це буде неймовірне поєднання смаків. Дуже рекомендую вам, друзі. Або ж навіть і імітації ікри, тому що не всі мають можливість придбати натуральну. Я ж прикрашаю ось таким чином, виглядає легко, свіжо, смачно, кожен хоче скуштувати такий паштет. А в мене дітки його просто обожнюють, тому і вам також рекомендую приготувати. Наступною закуска буде із риби. Це теж просто смачно. У мене завжди є такі залишки в морозильній камері листкового тіста. Я його розморожую напередодні, дістаю з морозильної камери і готую. Був ось такий невеличкий шматочок. Я розрізаю такими паличками, можна вирізати кружечки, зробити такі ніби як ракушки. Тут вже як дозволяє ваша фантазія, можна просто кубиками. Я ж такими більшими, щоб взяв одну закуску і наївся. Розрізала відразу на пергаменті, тепер викладаю це все на деко, трішки розсовую між собою, щоб було місце, змащую яйцем і вирішила зверху ще посипати кунжутом. Запікаю я це все в духовці розігрітий до 220 градусів 15-18 хвилин, ви дивіться, вже орієнтуйтесь по своїй духовці. Як тільки у вас так тісто підрумянилось, це означає готово. Тепер, поки все холоне, я підготую начинку, це все просто. Напередодні свят я купую якусь акційну рибку, її сама засолюю, заморожую і тоді, коли вже потрібно, дістаю і готую. Нарізаю невеличкими шматочками рибу. До речі, якось в мене так було, що не було риби, я взяла філе оселедця, було теж дуже смачно, тому як альтернативу можете взяти собі за ідею. Невеличким кубиком нарізаю огірочок.
Додаю сюди вершковий сир. І це все потрібно перемішати. Ось, в принципі, і вся начинка. Це теж один з моїх улюблених рецептів закусок, коли потрібно щось швиденько приготувати. Ви знаєте, ці роки це вже не так, а раніше до мене завжди приходили друзі, куми, в нас збиралася велика компанія. Зараз немає можливості зібрати за столом всіх своїх рідних, але дуже про це мріється і хочеться. Але все рівно щось готуєш, щось експериментуєш, вчишся. Ну і тим більше це моя робота, я хочу з вами ділитися чимось цікавим, простим і смачним. Викладаю листочок салату будь-якої зелені, можна цього не робити, але мені так закуска має яскравіший, свіжіший вигляд, ну і, звичайно, свіжіший смак, правда? І все готово, просто швидко. І ось так красиво взяв в руку, скуштував і наївся. А напишіть ви в коментарях, чи ви любите готувати ось такі закуски з листкового тіста. Наступний рецепт трішки важчий, але дуже поживний, смачний та цікавий. Починаємо готувати тісто. Я беру в чашу блендера, відразу додаю борошно, моркву, цибулю, яйце, всі спеції. Друзі, точні пропорції до кожного з цих рецептів написані і в самому відео, і в описі під цим відео. Молоко. І це все гарно перебиваю. У мене міксер досить потужний, з цим справляється легко. Якщо у вас міксер не такий, якщо у вас немає такого потужного міксера, просто моркву натріть на терці або пропустіть через м'ясорубку разом із курячим філе. Я додаю курячий фарш, це ще раз це все перебиваю, і ось таке тісто, як на м'ясні млинці, в нас вийшло. Подивіться, я з цього тіста зготувала декілька оладок, скуштувала за смаком, чи все смачно. Також перекусили дітки, бо вони дуже люблять. І можна насмажити таких оладок і робити закуску. Або ж зробити так, як я, спростити варіант. Я тісто ділю на дві частини, розливаю на деко і випікаю два коржі таких м'ясних. До речі, ці коржі можна випікати заздалегідь, заморозити, а перед подачею достати і зробити такі закуски. Далі я роблю начинку. До вершкового сиру я додала вершки або ж сметану та обсмажену до золотистого кольору цибульку. Це все перемішала і буде для нас така намазка. Я вам скажу, це щось на варіацію печінкового торту, тільки я приготувала його із м'яса, не з печінки, а з м'яса. Дуже смачні млинці вийшли, дуже смачне тісто вийшло ніжне, перемастила ще цим кремом, дуже нам сподобалося, готую зараз часто. Навіть можна зробити як один великий тортик, розрізати на дві частини і потім перед подачею нарізати трикутничками, у вас не буде обрізків, або ж зробити більш святкову варіацію подачі, як у мене. Прикрашаю за бажанням і все готово. Ось так просто і цікаво можна приготувати і подати курку до святкового столу. Дуже рекомендую, друзі, вам скуштувати, приготувати. Впевнена, що ви та ваші близькі оцінять результат.
Ну і на завершення цікава подача ікри. У мене сьогодні імітована для відео, але звичайно ви можете взяти натуральну. Одну половинку філе оселедця я нарізаю невеличким кубиком. Відправляю в глибоку миску, якій це все буду подавати, подрібнюю зелену цибульку, свіжий огірок. Додаю сюди авокадо, яке я нарізала невеличким кубиком, відварені яйця, консервований горошок, у мене домашній, до речі, якщо цікавий рецепт приготування заготовки такої, можу прикріпити в описі під цим відео, пишіть в коментарях, і я поділюся з вами. Заправляю це все майонезом, і ось такий салат готовий. Можна це подати просто як салат, можна цією начинкою начинити корзинки, або ж можна зробити так, як я, більш святкову подачу. Дивіться, в мене є гріночки і є таке невеличке роз'ємне кільце. І я на грінку ставлю це кільце і щільненько наповнюю його цим салатом. Ось так, бачите, я ложечкою притискаю, щоб салат гарно тримав форму. Тепер обережно знімаю кільце. Можна вже подати, це вже красиво і смачно. Але я додала ще гілочку кропу та трішки ікри. Все ось така красива закуска, яка точно стане прикрасою вашого столу. Тому і ви готуйте та смакуйте. Просто, швидко, смачно і цікаво. Ну що ж, друзі, ось таку підбірку рецептів я вам приготувала. Сподіваюся, що вам сподобалось. Ви також будете готувати. Напишіть в коментарях, який з цих рецептів сподобався вам більше всього, який ви би хотіли б або який ви приготуєте для себе. До нових зустрічей, друзі. Готуйте, готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.